Мир вам, брати і сестри. Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Так стається час. Але слава Богу. Я читаю, дивлячись на ці видимі знаки, знаєте, людині часом можна помилятися, десь забуватися. Ну, така наша природа, правда? Але я хочу читати Слово Боже, я дякую Богу, що Бог написав цю книжку. Знаєте, що Біблія в нас є? Бо її колись записували, і вона сьогодні дійшла до наших днів. І ми її читаємо. І те, що відбувалося більше 2000 років назад, ми сьогодні читаємо і розважаємо, і воно на наше серце підкріпляє і дає бачення зовсім інше. Те, що бачать люди в світі, ми те не бачимо. Ми його відсовуємо. Брати сказали за ці переговори, за це все. Якщо Бог не втрутиться і не проведе, я вам скажу, ніяка людина не рішить проблем України і наших проблем. Але Слово Боже, яке написане в 14 розділі Євангелія Марка, написано з 32 вірша так. «І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він до учнів своїх: посидьте ви тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: обгорнена смутком смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте. І він відійшов трохи далі, припав до землі та й <clears throat> благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти. І вернувся, і знайшов їх, що спали, і каже Петрові: Симоне, Симоне, спиш ти, однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшися, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє, та й каже до них: ви ще далі спите і спочиваєте, скінчено.
Надійшла та година у руки грішникам, ось виданий Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. І ще одне місце, коротенько зачитаю виборочно, це Євангелія Луки, де з 41-го вірша він говорить так, Євангелія Луки 22, 41. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі ще пильніше він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. Дорогі брати і сестри, я хочу, щоб ви звернули увагу на кров Ісуса Христа за браком часу. Кров Ісуса Христа омила з нас всякий гріх. І омиває. Стоїть питання, чи я приймаю кров Ісуса Христа. Сьогодні псалми співались про кров Господа нашого. Чи ми яку ціну ми ставимо для крові Ісуса Христа? Люди оцінили цю кров і життя Ісуса Христа в 30 срібняків. Уявляєте? І купили поле. А ми з вами сьогодні, живучи від того моменту, коли ця кров була пролята, вона сьогодні діє. Яка цінність цієї крові в моєму серці особисто? Як я роздумую над тими місцями, коли ми приходимо і розважаємо про страждання і смерть Ісуса Христа? Чи ми тільки приходимо в один, на початку кожного місяця? Ви знаєте, я сидів і роздумував там і думаю, дякую, Господи, Тобі, що Ти в нашому братстві так зробив, що ми пам'ятаємо перші числа, і ми розуміємо, що ми приходимо давати звіт, як я прожив оцей місяць. Бо якщо є такі деномінації, які раз в півроку або раз в рік згадують кров Ісуса Христа, я думаю, о, це неправильно в корені. Ми тут місяць можемо забути, прийшовши в ці двері і глянувши, що о, ламання хліба, а я не примирився, а я не зробив того, а я не зробив цього. Таке буває в нашому житті. А то через півроку чи через рік, скільки ти наберешся гріхів і всього, і носишся з ним.
Ви знаєте, сьогодні Господь говорить з Гефсиманії до мене і до вас, говорить, піду помолюся. Чи часто ми молимося один за одного? Чи часто ми стоїмо годинами на колінах? Годинами ми стоїмо на колінах? Ні. Ми стоїмо саме більше, ну, може бути, 15, ну, 20 хвилин. Але ми молимося. Ми молимося один за одного. Так як сьогодні брат читав, що молитва була в Ісуса Христа і за нас в той час більше 2000 років назад. В той час молився за те, щоб ми сьогодні з вами мали привілегію називатися дітьми Божими, омити Його святою кров'ю і мали спасіння, отримали. Від нас залежить тільки, каже, що пильнуйте, пильнуйте, дивіться за собою, за своїми словами, ділами, думками, як ми ходимо, куди ми дивимося, пильнуйте за очима, пильнуйте за язиком, пильнуйте за тим, що ви робите. Я в тому числі, я маю пильнувати, але не спать, ні в коїм случаї не спать. Тому що церква може, так знаєте, або дрімати. Я не звинувачую нікого. Я в тому числі, я можу теж сидіти там, дрімати, десь щось будувати, десь щось робити, а не бути присутнім тут. Я сьогодні перед Богом кажу: Господи, прости, бо я є людина, але кров Твоя свята омиває. Дай пильність в нашому житті, щоб ми могли пильнувати за собою. Не за сусідом, не за другом, не за брат за братом чи сестра за сестрою. Пильнуйте за собою, за своїм серцем, щоб воно було чисте. А написано, чисті серця побачать Бога, узрять Бога. Тому, брати і сестри, в мене нема часу. Мене так попало сьогодні, що проповідь моя буде врізана на нет. Але я дякую Богу за те, щоб ви зрозуміли, що кров Ісуса Христа і Ісус Христос сам, Він найліпший друг в вашому житті. І це незмінно, який не продасть, який не відступить, який тебе вислухає на любому місці, до якого ти будеш дзвонити в любу пору дня і ночі на колінах, і він тобі підніме трубку, слухавку і скаже: да, я чую тебе, сину, я чую тебе, донько, я хочу тобі допомогти. І через те я тебе поставив в таку чи іншу ситуацію, щоб ти наблизився чи наблизилась до мене ще крепше, крепше. Бо моя кров була пролята за тебе.
Це важно зрозуміти нам в сьогоднішній час. Ви знаєте, брат Роман сказав, що є друзі. Ви кожен собі раз і пройшлись. А я вам скажу, у мене нема друзів, таких, яким би я міг би довіритись. Бо тому, що для того друга, навіть який в мене є, вистав нормальну ціну. Сьогодні сума була названа 10 тисяч доларів, да? І він тебе продасть. 100% продасть. Бо так написано, нині світом править срібло. І тоді правило, і сьогодні править, і все. А Христос на це не купляється. Христос на це не йде. Христос завжди буде горою стоять за тебе і буде тримати в своїй руці для того, щоб отримав спасіння, щоб Його свята кров не була пролята даром. А ваші гріхи і мої гріхи, щоб вона в цей час, в цей день омила, і ми могли виконати Його заповідь. Йому слава на віки вічні. Амінь.